Доброго дня, шановні наші підписники. Продовжуємо працювати біля зіла. Медленно продвигається, як завжди. Ну нічого, все рівно двигається, все рівно ми робимо. Як бачите, платформа вже стоїть на своєму місці. Отак її верхня часть. Тут уварено з цієї сторони сплошну, ребра жорсткості, зверху дві гаючки, вже вона прикручена, графіточкою помазана, там отничка є. Пробували піднімати, опускати, все сходиться, нічого не люфтить, ніде нічого. Уже передні кронштейни також вже варені, ще тільки не прогрунтовані. От як бачите, що вже воно тут сидить чітко. Ну, зробили з таким, зробили з таким, е, так сказати, натягом, що тут зробили трошки зазорчик. Тому що пальчики там вони підсядуть, е, воно все притреться, і тоді все воно вбереться, плюс підгрузка, і резиночку під моста, якщо на то пішло. Да. Сьогодні, сьогодні, сьогодні отображали от таку вещь. Оце ж вона буде варена. Уварена вона буде оце от таким образом. Отут. От. Ну, понятне діло, ще трошки додається, під тут буде в одному акумуляторі, а в другому буде ящик для інструмента. Вчора б ми, звісно, вже під циліндр, вже б наметали каркас, так сказати, бортів, но не було у нас болтів кріплення. Сьогодні Андрюша болти купив. Так. Болти купив. Болти, звісно, болти дорогенькі, але вони качественні. Це, як ви бачите, десять і дев'ять. Да, десять і дев'ять. шістдесят п'ять болти, шаг е, е, сімдесят.
сімдесят. сімдесят. сімдесят.
О, це хорошо. Це хорошо. О, виготовили от такий, от такий кронштейн. Це буде він верхній. Буде приварюватися ще з цієї сторони квадрат. Ну, на борт. А це буде опиратися. Ну, ще Володя його трошки підріже, щоб він був культурненький. Ну, факт той, що вже воно у нас виготовлене, обшліфоване з обох сторін. Товщина цього металу була двадцятка, ну два міліметри убрали. Тут десь дев'ятнадцять зараз, чи вісімнадцять. О. Наш підписник Рома прислав нам, так сказати, подарунок. Подарунок цей, от така от лента. Ну, була в чоловіка, і чоловік і нам дав е, таку можливість поклеїти на борта. Ну, як ви знаєте, що в ночне, в ночний час попадає на нього світ і воно отражає. Ну, кузов вже як покрасив на своєму зілу, я думаю, ми його приклеїмо. Коли фури йдуть і на нього попадає світло, то, понятне діло, що цю машину ж і видно. Ну, попробую і, і ми наклеїть. Так що вона вже в нас є. Рома, тобі велике дякую. Да, що, понятне діло, що ми б не купили Ну, не до того нам трошки. Да, ну, а тобі дякую, що ти нам позаїмствував. І собі ми поклеїмо, і Володі, я думаю, теж. Ми його не обідемо. Так що, от такий, от такий розклад. Ну і що сьогодні? Сьогодні Андрюша отримав зарплату. Кьорхер у нас не згодився. Та вже йому років десять. Скільки він у нас перемив всіх блоків та машин, яка машина тільки попадає в ремонт, ми спочатку її миємо, а потім миємо, сушимо, аж тоді заганяємо її у гараж. І понятне діло, що трошки він спортився. Давали ми його на ремонт. Ну що, ребята, образно продивилися, поміняли шланг високого тиску і все. А як він не працював, так він не працював. Ізначально він вроді береться, а потім у нього давлення падає, а потім він виключається. Ну, другий раз працює, другий раз оце. Ну, вирішили взяти новий. Взяли ми Дніпроемовський. Самий отой, що на даний час, так сказати, він є самий крутий. От як він виглядає, ми вам зараз покажемо. Оце отак от він виглядає, Дніпроемовський. Уже Андрюша його іспитував на роботі, вони вже мили, вже його пробували. Ну, звісно, вісімнадцять атмосфер він дав, трьохкіловатний мотор, дванадцять метрів кабеля. Насадки. Це насадка під пену сама крута. Вона он якась за такими ліпісточками, що я не знаю. Ні, імпортна може є крутіша, але на даний час це не оте, що в нас було там таке воно, що пену наносиш, а воно її навіть не розпиляє. Ну так, розпиляє, ну не зовсім. Да, можна пену заливати от у бачок, що він сам бере, да, різного вида насадки. Є навіть таке, що он пробували тільки що від резини відбиває ту мазуту, яку ножом не віддереш. Ну, оце отак воно. Ну, подивимося, три роки гарантії люди дали. Силовий кабель, ви, от як, який він, він що м'якенький, що він такий, ну, я не знаю, це на вісімнадцятикіловатний мотор, мабуть, треба такий кабель ставити. Ну, в общем, якість його хороша, він такий м'якенький, і видно, що ну, на тому у нас слабший набагато. Будете в коментарях писати, що Дніпро М, там, мол, погана фірма, сюди-туди. Давайте балакати так. А Запорожець що? Хороша машина. Що про нього казали? Чим думали, туди й мотор поставили, а на Кубі вони й досі їздять. Ті запорожці. І люди їздять, і хороша машина. Йолки-палки, Дніпро М погана. Ви не думайте, що це ми, якщо ми купили, він у нас буде на показ стоять. Ні. Кожний день ми будемо ним користуватися. Кожний день і користуємося. І миються в нас тут всі, і трактора, і сільхозтехніка, все, і прицепи миємо. Так що ми йому дамо просратися. І за три роки гарантію, якщо він дослуже, ми тоді знімемо відео і покажемо, що таке Дніпро М фірма. Да, я не спорю, є крутіші. Так вони ж і стоять, мабуть, дорожче. А нас воно таке влаштовує.
Володі болгарка, Володя, покажи болгарку свою маленьку, Дніпроемовська. Він на ній їздив тут два місяці. І оті круги ліпісткові із наждачкою, вона не виключається, вона накалюється до такої степені, що її в перчатках треба брати. А вона працює. Да, кнопочка там западала. Ну що, Андрюша розібрав, продув кнопочку. Ось вона, ось вона Дніпроемовська. І ось оці круги. І він ними, я такими кругами, кругами не користуюсь. Ну, чогось, ну ні. А Володя ними всю сварку збиває все на світі. От вам і Дніпроемовська е, фірма. Так що не буду я розхвалювати. Чогось беріть, не беріть. Кого це не влаштовує, а нас влаштовує, і ми будемо брати і будемо вам показувати, як воно це все діло працює. Ось зараз Андрюша буде мить Володіну машину, а ви подивитеся, як воно працює, як воно.
Ні, Володя сам буде мить.
Ну, Володя сам да буде мить. Той наш кьорхер, да, я не скажу, що він поганий, він отличний. Навіть замерзав у нас, бо гараж другий раз не топився. Ну, так було. І нічого там не розмелося, ніде нічого. Но там е, зовсім воно трошки інше, воно трошки слабе. Щоточний двигатель, йолки-палки. Точно такий. Це, ну та щоточний двигатель йде воно, це оце двигатель щоточний, а тут він безщоточний. Понятно діло, і три кіловата, запас потужності який. Це ж воно що ж значить три кіловата, це ж не шутейне діло. Будете казати, багато енергії употребляє. А станки, що мало енергії употребляють. Так що то мені треба, я що захотів, те на ньому на тому станку і виточив. І сьогодні до обіду хлопці там машину варили. А я на станку то точу, то сюди-туди. Поки, поки вони там підганяють туди ці всі деталі, то сварка виключена, я станок включаю. Вони варять, я станок виключаю. У нас усе воно працює. Да, багато.
По очереді робили.
По очереді робили, да, багато електроенергії ми спотребляємо.
<laughs>
Так, це така необхідність, що надо, а як же ти, ну руками ж ти не будеш його крутити. Ну, це все діло, чи генератор запускати. У нас він генератор хороший, але він однофазний, а мотори трьохфазні. І той генератор, він же ж тільки для того, щоб холодильничок та сюди-туди, ну для, до, як кажу, домашнього обіходу, не, не для станків. Для цього діла існують більш потужні, то вони і не потрібні. Як не буде світла, хто там буде? Хто там буде точити? Оце отак. Так що зараз буде происходити процес мойки <laughs> американського Форда. Подивимося, як краска не пооблітає з нього. Як пооблітає, значить, треба буде покрасити вічистити.
Це машина Володі.
Це машина Володі, да.
<laughs>
По, по бідності Володя стягся на таку машину. Іди, Вова, заряджай, мий стидобу свою грязну. Оце так чоловік учора під'їхав до магазина, проїхала машина, обризкали Вовку з ніг до голови. А, пожалуйста, що це? Ну нічого, зараз помиємо.
Вова, кругом не ходи, все. От, пожалуйста, вже кабель грязний. Вимазали кабель.
Та витримо.
Надо двір бетонірувати, тому що вимазали кабель.
Брусчатку ложить.
Да, брусчатку надо робити. Ну от і дивіться, де стоїть кьорхер, Володя обійшов його кругом і зайшов на той бік машини. Да, того в нас не хватало, понятне діло, що прийшлося його виносити сюди, і то кругом машини не хватає. дванадцять метрів це воно щось значить. А ну, Вова, йди отуди, настільки його хватить. Чи хватить до хати? По травички потягни. І кабель, кабель високоякісний, да. Це не... Все, Володя, от тобі, пожалуйста. І таке давлення дали. Оце воно. Міняй, Володя, насадку, тому що машина вже висихає.
Не можу.
Давай.
Та жми.
Нажимай. Держи.
Нажму.
<laughs> Нажимай. Знизу нажимай. Да. Давай, підмогну.
Та що не їсти, Олег?
Держи. Держи, нажимаю, держи.
Нажму.
Все, заморився. Хорош.
Руки трясуться, капець.